Олег Коріков, виконувач обов'язків голови Держрегулювання, головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України, зараз разом з нами. Пане Олеже, вітаємо. На вашу думку, російські атомники можуть вдатися до того, щоб таки запустити один з блоків Запорізької АЕС?
Доброго здоров'я. Ви знаєте, енергоблок номер п'ять всупереч вимог ліцензії Державної інспекції ядерного регулювання продовжує знаходитись в розігрітому, в гарячому стані. Значить, це дуже небезпечно, оскільки в нас не виконується великий обсяг регламентних робіт з системами безпеки і системами важливими для безпеки. Значить, енергоблок номер п'ять фактично експлуатується і не виконано ремонт реакторної установки, не виконано ремонт парогенераторів, не виконано ремонт всіх головних циркуляційних насосів і ще великої, скажімо, великої низки обладнання. І це може привести для того, що у разі настання аварійної ситуації або аварії системи безпеки не спрацюють належним чином, і ми отримуємо значно, скажімо, більше наслідки, чим могли бути при успішній роботі цих систем. Значить, щодо енергоблоку номер чотири, то розігрів енергоблоку номер чотири – це також протиправний захід, який е, планується в порушення вимог ліцензії Державної інспекції ядерного регулювання. І якщо це відбудеться, то ризики е, значно зростуть, оскільки енергоблок номер чотири експлуатується з дві тисячі, з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, і, відповідно, там також, як і на енергоблокі номер п'ять, не виконувались вчасно регламентні роботи, не виконувалися ремонти, у тому числі і реактори, і ГЦНів, і парогенераторів, і, відповідно, це дуже небезпечно. Це вперше в світі відбувається таке, скажімо, зухвале порушення норми вимог з безпеки. Російський персонал, відповідно, не має відповідної кваліфікації, тому тим більше ризиків в тому, що відбувається зараз на Запорізькій атомній електростанції. Значить, крім того, рівень мілітаризації Запорізької АЕС дуже високий, як звітує МАГАТЕ, мілітаристське обладнання, мілітаристська техніка знаходиться в турбінних відділеннях енергоблоків номер один і номер два, номер чотири щонайменш. Що там всередині цих, значить, автівок, вантажівок, не надається можливість МАГАТЕ оглянути ці вантажівки. Також обмежується доступ МАГАТЕ до обладнання систем, значить, важливих для безпеки. Дуже великий проміжок часу між запитом МАГАТЕ на відвідання і дозволами відвідання. Таким чином, Е, окупантам, очевидно, є що приховувати, і це не має нічого спільного з ядерною та радіаційною безпекою.
Пане Олеже, на вашу думку, а чи може Україна та світ спробувати вплинути на російських ядерників через санкції на російську ядерну систему, ядерні технології і галузь, яку вона фактично експортує і заробляє на цьому теж чималі гроші?
Безумовно, так. Дякую за запитання. І ми з самого початку пропонували відповідні заходи з обмеження співпраці європейськими країнами, країнами на Заході з російським атомно-промисловим комплексом. Тобто мова йде насамперед про альтернативне постачання ядерного палива, про альтернативне постачання обладнання систем, які зараз експлуатуються в європейських країнах, оскільки там експлуатуються дев'ятнадцять реакторів В В Р, таких самих, як і в Україні. І, відповідно, Україна не споживає фактично обладнання і сервісів Росії, і ми цей досвід передаємо активно країнам Європейського Союзу. От. І, відповідно, заявки України надавались щодо блокування проєктів будівництва Російською Федерацією, російським Росатомом атомних електростанцій за кордоном Росії. Я маю на увазі Індія, Китай, Туреччина, інші країни. Тобто, але ми там, скажімо так, ще на початку шляху. Це таке дуже, скажімо так, комплексне питання, і тут компетенція Державної інспекції ядерного регулювання дуже обмежена. Дякую.
Пане Олеже, повертаючись до ЗАЕС, наскільки реактори цієї електростанції були ем, сконструйовані таким чином, щоб витримувати серйозні пошкодження? І якщо насправді ворог вдасться до найгіршого сценарію, чи ем, може це спричинити масовий радіаційний інцидент?
Дякую за запитання. Реакторні установки на Запорізькій атомній електростанції – це на дату їх, скажімо так, спорудження найбільш сучасний енергоблок. І на сьогодні ті енергоблоки, які пропонуються для нового будівництва, вони в основі своїй, в основі своїй такі самі, як і водоводяні реактори під тиском, які експлуатуються на Запорізькій атомній електростанції. Вони мають захисну оболонку, вони мають корпус реактора і наявні відповідні пасивні і активні системи безпеки, які забезпечують відповідно безпеку. І е, тут е, в умовах, коли е, персонал, який експлуатує ці установки, відданий культурі безпеці, коли е, відповідно е, відпрацьовуються всі, скажімо так, компоненти, всі вимоги з безпеки, то ми е, однозначно, значить, експлуатація таку, таких енергоблоків є цілком відповідає вимогам і умовам з безпеки. Значить, але наразі в нас є, ми маємо безвідповідальний і непередбачуваний менеджмент, який надає відповідно протиправні і незаконні розпорядження і накази. Значить, окупанти знайшли персонал, який безвідповідально також діє і виконує ці злочинні накази. Значить, ми наразі важливо, що чим важливо в першу чергу і небезпечно розігрів реакторної установки, оскільки гарячий зупин це є проміжний стан між холодним станом і роботою реактора на потужності. От, а в разі, скажімо так, роботи реактора на потужності значно, скажімо так, більш небезпечним є можливі, скажімо так, аварійні ситуації або аварії, оскільки реактор, який працює на потужності, в нього зовсім інший ізотопний склад, і це вже є можливим отримати аерозольний викид, вплоть до, наприклад, максимальний обсяг радіоактивності, який може бути виконаний, викиданий в разі, скажімо, ну, за результатами нашого моделювання. Це десять в вісімнадцятому ступені бекерелів активності.
Пане Олеже, а якщо, я перепрошую, а якщо максимально спрощено для чим більш ширшого розуміння, для кращого розуміння нашої аудиторії, якщо росіяни вдаватимуться до провокацій біля реакторів, які в стадії холодної зупинки, з чим це загрожує?
Це, значить, дивіться, з точки зору е, території населення, е, у разі холодного зупину е, зона, скажімо так, контрзаходів, тобто зона, скажімо, впливу фактично і враження, обмежується територією промислового майданчику атомної електростанції. А в разі виведення енергоблоку на потужність, то територія контрзаходів, територія фактично враження може виходити за межі промислового майданчику і буде потребувати, скажімо так, йодної профілактики або інших ще заходів, скажімо, захисту населення і навколишнього середовища.
І ще одне коротке уточнення. Чи відомо вам, скільки зараз там лишається українських працівників і скільки росіяни завезли з своєї країни?
Ну, дякую за запитання. Точних даних у нас в інспекції немає, але за даними НАЕК «Енергоатом», близько тисячі українських фахівців персоналу НАЕК «Енергоатом» наразі перебувають в Енергодарі і в складі, скажімо так, персоналу Запорізької атомної електростанції, у тому числі частина з них це ліцензований персонал, який відмовляється від співпраці з окупантами, з нелегітимної експлуатуючої організації, яка утворена в Москві. От. Кількість персоналу, скажімо, іншого нам невідомо, але приблизно там три-чотири тисячі десь так, от, за даними МАГАТЕ.
Зрозуміло. Пане Олеже, гаразд. Дякуємо вам за ці коментарі. Олег Коріков, виконувач обов'язків голови Держрегулювання, головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України, був разом з нами.